Так, ну що, час ЖВЛ. Тимур Мірошниченко вже готовий до нас долучитися.
Доброго раночку.
Бачите, роздивляйтесь вишиванку Тимура.
Привіт, зі святом тебе. Покажись, який ти.
Зараз туди піду, там можна буде вже роздивитися отак.
Та,
Повністю, в повний
От.
добре.
зріст. Ой, ну все. Ну.
З усіх боків, з усіх боків.
Гарно, гарно.
Слухайте, мені таке, знаєте, ти кажеш, зі святом, це ж, ну, свято то не свято, в принципі, це день просто фіксації, да? Так наче, типу, як Новий рік.
Але насправді для багатьох людей це стало святом.
Може, це і свято.
В
Ну, знаєш, дуже часто людині потрібен
Оце цікаво, до речі.
останні роки так точно.
конкретний день якийсь, щоб там щось осмислити, обдумати.
Це правда.
Вишиванка – це ж наше все, це наш спадок, так, це якісь глибинні процеси, які передаються з покоління в покоління. Це наша ідентичність в тому числі, так? Тому, звісно, так.
Особливо, коли так хитає абсолютно, знаєш, і коли ти йдеш, от одні історії у тебе від одних героїв, інші історії, інші герої гинуть.
Угу. Так.
Ми сьогодні згадуємо весь день Максима Неліпу, телеведучого, шоумена, який з перших днів пішов у лави Збройних сил, його не стало, пише про це його дружина.
Так.
От навіть Толіч, да, здається, виклав. Да? От давайте
Та й Толіч, і
Так.
подивимося зараз.
величезна кількість колег, та спогади свої.
Покажете?
Зможемо? Да. Угу. А це ось останній пост Макса в Фейсбуці, так, за 15 січня, де він розповідає, що отримав хвилю
А, це його пост. Угу.
Поранення одне, так.
занепокоєння, турботи та підтримки. Так, він розповідає про своє поранення, дякує персоналу Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова за те, що поставили його на ноги. Після цього він, власне, повернувся у військо, так, і от 2 дні тому загинув.
Там, це січня місяці.
Більше обставин поки що невідомо, так, але в будь-якому разі світла пам'ять Максу.
І та, світла пам'ять, може, це родинна історія, і може, там і не буде обставин, невідомо, та?
Угу.
Але давайте просто Макса згадаємо таким, яким він був завжди в наших очах, життєрадісним, веселим, сміливим, який йшов на випробування. В танцях з зірками, як він брав участь, це в далеких нульових. Та?
Та, з Оленою Шоптенко вони
Угу.
Угу.
танцювали тоді багато-багато
Ось бачимо зараз, так.
Ну клас же, клас.
років назад.
Стільки від нього життя було, стільки наснаги, стільки всього. А Шоптенко танцювати, вибачте, це вже не кожен зможе. <laughs> От, тому Макса запам'ятаємо ми таким.
Саме таким.
Ну, ти, до речі, от, знаєш, ти сказав про нашого колегу Анатолія Анатолійовича, він якраз виклав один зі спогадів. Можемо зараз показати його, якщо можна, виведіть, будь ласка, на екран і
Давайте покажемо, так.
Да я не буду постити, не переживай. Это было бы
Yes, there were times, I guess you knew, when I bit off more than I could chew.
Як Макс змінився страшенно, та? І пам'ятаємо цього хлопця, такого життєрадісного, веселого. І як з початком війни, да, по-перше, ну там борода, це все нюанси, та погляд інший.
Так.
Погляд інший, абсолютно.
Та, звичайно.
Очі видають нас найбільше.
Ох, вічна пам'ять, пам'ятаємо Макса.
Вічна пам'ять.